Nitecore H U дві тисячі – це потужний налобний ліхтар спліт типу, тобто час роботи даної моделі обмежується тільки ємністю та кількістю наявних у вас павербанків. Цей ліхтар підходить для широкого спектру застосувань, але в першу чергу, коли важливе тривале потужне освітлення. Це може бути промислове обслуговування, пошуково-рятувальні операції, патрулювання або зимова риболовля. До речі, ліхтар справді може бути актуальним взимку, оскільки джерело живлення, павербанк, знаходиться під одягом в теплі. А як відомо, холод впливає на продуктивність акумуляторів, зокрема літієвих. Хоча ліхтар не вмикається без зовнішнього джерела живлення, він має можливість автономної роботи на тридцять хвилин, якщо несподівано павербанк розрядиться. Ємність вбудованого акумулятора складає сорок міліампер годин. H U дві тисячі оснащений групою з десяти сучасних світлодіодів, які мають п'ять рівнів яскравості на двадцять, сто вісімдесят, чотириста, тисячу і максимальний режим турбо на дві тисячі люмен. При цьому дальність променя може сягати сто шістдесят метрів. Оптична система лінз створює рівномірне м'яке освітлення з кутом сто градусів. Також ліхтар має чотири світлодіода з червоним світлом на два рівні яскравості і блиманням для привертання уваги. З протилежної сторони налобної пов'язки також є червоний світлодіод з можливістю блимання або постійного світла. Використання червоного світла дозволяє зберегти вже набуту адаптацію очей до темряви, оскільки червоне світло менше впливає на сітківку ока. Ліхтар має два спеціальних режима з потужністю тисяча люмен – сигнал ес о ес і маяк. Керування ліхтарем відбувається інтуїтивно. Із корисних особливостей можна виділити миттєвий доступ до червоного світла і до мінімального режиму основних світлодіодів. Ці режими потрібні в ситуаціях, коли потрібно підсвітити щось поблизу і при цьому не засліплювати себе відбитим світлом. Також це економить час, адже не потрібно шукати певний режим. Мінімальне світло вмикається подвійним натисканням на кнопку живлення, а червоне світло – довгим натисканням на кнопку Мод. Довге натискання на кнопку живлення активує ліхтар на низькому рівні. Також у ліхтаря є можливість миттєвого доступу до режиму турбо з будь-якого режиму. Для цього потрібно натиснути на кнопку живлення подвійним натисканням. Щоб випадково не вмикати ліхтар при транспортуванні, його можна заблокувати. Для цього потрібно затиснути дві кнопки одночасно і дочекатися блимання. Щоб розблокувати ліхтар, треба повторити процедуру. H U дві тисячі складається з міцного полікарбонату, витримує падіння з одного метра і має вагу всього сто чотирнадцять грамів. Корпус ліхтаря захищений від пилу та вологи відповідно класу ай пі шістдесят вісім, тому ліхтар можна спокійно використовувати в дощ, оскільки він витримує навіть занурення у воду на глибину до двох метрів. Ліхтар регулюється по нахилу і разом із додатковою кліпсою, яка йде в комплекті, може закріплюватися на одязі або рюкзаку. Пов'язка на голову зручно і швидко регулюється під потрібний розмір, має перфорацію, світловідбиваючі елементи і силіконову смужку для надійності кріплення. Повна комплектація включає ліхтар, пов'язку, подовжуючий кабель з ремінцем, кліпсу, дві запасні петлі, гумовий захист роз'єму ю ес бі сі, інструкцію і гарантійний талон терміном на п'ять років. З вами був канал Nitecore Україна. Дякуємо за увагу.
До нових зустрічей!